Штурм і щедрування. Новий рік для парламенту розпочався яскраво. Невдоволені освітнім законопроектом студенти спробували побачитися з його автором. Ну а тим часом кулуари засіяли на добро. В центрі політичного життя вкотре опинилася українська газотранспортна система. Уряд запропонував дозволити зміну її власності. Про перший після свят парламентський день Оля Кошеленко.
Шампанське дитяче під статтю про спивання алкоголю у публічному місці не потрапляє. Шипучу воду під однією з парламентських будівель студенти вживають самі, хоча принесли голові освітнього комітету Максиму Луцькому. Його законопроект про вищу освіту уріже і так куці їхні права, певні студенти. Письмові побажання колезі забирає регіонал Юрій Мірошниченко.
Дякую. Я взяв і будемо брати до уваги. Дякую, що ви не байдужі.
Протестують проти нового закону про вищу освіту студенти другий рік. Нині ж дитяче шампанське розібрало по-дорослому. Вони вирішують передати Луцькому подарунок – текст його ж законопроекту. Парламентська охорона лише на мить втратила пильність, і непрохані гості зайняли коридор. Усередині гості прохані. Молодиці з Житомирщини приїхали вітати земляка Володимира Литвина. Натяк спікер збагнув одразу. Щедрувальникам віддячив продуктовим кошиком. Перший робочий день у Верховній Раді розпочався. До завершення чергової парламентської сесії залишалося 4 дні.
Пропонується до розгляду 102 питання.
У числі перших про реформування ринку природного газу, простіше про майбутнє української газової труби.
Цей законопроект дає право Кабінету Міністрів вчиняти щодо газотранспортної системи будь-які дії, включаючи приватизацію і передачу до статутного фонду різноманітних спільних підприємств.
Переговори із Росією про зниження ціни на газ тривають не надто вдало, визнають у більшості. Втім, зміну статусу української труби просять не вважати хабарем за знижку. Тому до розгляду пропонують повернутися після підписання газових угод. А у п'ятницю хочуть заслухати міністра палива та енергетики Юрія Бойка про хід переговорів.
И я боюсь, что мы здесь можем заиграться с национальными интересами по этой трубе до такой степени, что мы останемся с трубой, но без национальных интересов. Поэтому, с моей точки зрения, необходимо вести разумные переговоры, а не сидеть, знаете, как собака на сене, и сам не гам, и другому ничего не дам.
Парламент ще 2007 року понад 400 голосами ухвалив закон, що гарантував недоторканність української труби. Його лобіювала тодішня лідер опозиції Юлія Тимошенко. Нині вона прислала лист із тюрми.
Я стала автором закону про заборону будь-яких маніпуляцій з українською газотранспортною системою.
Я продумала та обґрунтувала заборону всіх можливих юридичних форм зміни державної власності на українську ГТС.
До розгляду долі ГТС депутати можуть повернутися у п'ятницю або вже на наступній сесії, бо знову йдуть на канікули до лютого. Ольга Кошеленко, Вадим Верба, ТСН 1+1.